Ми свідомо не хотіли починати презентацію цього проекту до закінчення виборчої кампанії місцевої. Тобто це був такий усвідомлений абсолютно крок, але зараз після того, коли вже місцеві вибори закінчилися, ми розуміємо, що будь-які активності, в тому числі і наші активності, не будуть сприйматися як щось таке, знаєте, там, те, що робиться в інтересах виборчої кампанії.
Мережа вільних місцевих політиків – спільний проєкт організації Центру громадянських ініціатив та представництва фонду Фрідріха Наумана в Україні. З 2014-го він створений, щоб посилити вплив на формування української регіональної та місцевої політики з боку активістів та депутатів місцевих рад, сприяти їхньому професійному росту.
Це, власне, ті люди, яким не байдужа ситуація в їхній територіальній громаді, і це ті люди, які не лише готові спостерігати за цим, там, дивлячись з вікна, там, як їхні односельчани чи там міщани борються там з черговими сніговими заметами, а, власне, самі готові брати лопату в руки і йти, наприклад, там, відгрібати сніг, якщо це потрібно.
Новопризначений голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький підтримав цю ініціативу, оскільки сам пройшов школу молодих політиків.
У 98-му році я сам розпочав свою політичну кар'єру з такого проекту, він називався «Школа молодих політиків». Він був в Києві, проходив цей проект, були достатньо сильні спікери, Микола Михальченко, там інші потужні соціологи. І хочу сказати, що цей етап для мене став дуже важливим. Я зрозумів взагалі, для чого, що таке класична демократія, що таке політика, що совкова політика і класична демократична – це зовсім різні речі. І для цього вибрав свій шлях в житті і хочу реалізувати, але про що хотів би акцентувати? Саме школа молодих політиків, воно щось таке на кшталт вашого проекту, воно стало для мене такою відправною точкою.
Учасники зібрання дійшли спільної думки об'єднати депутатів місцевих рад від різних політичних сил та журналістів, щоб був обмін досвідом, а також підтримка тих, хто підтримує демократичні цінності.